Потруха. А?
Що робимо?
Що? Це ще такого в мене не було, чуєш? Мої сідушки будуть стояти в притуловському буці, чуєш? Що ж, я ж зніму, покажу людям. Можна, да, Вадьос?
Конечно.
Да. Вадюсика, я думаю, там, ну, мої глядачі знають, це такі є у мене.
Резину ми ще оставили літню в контейнер кинув.
Да, літня резина з буса я оставляю, вона нам не потрібна.
Вона нормальна? Чи та, що ти сказав з проволокою?
Ні, хороша.
Ні, ні, пойдет,
Хорош? Точно?
Там 4 скати хороших.
пойдет, ще буде їздити.
Да.
Подарочних.
Подарочних. Так що
Вони нам не треба.
я беру свої слова назад. Так що Притула, тьоска, правда, я не Притула, ну теж Серега. Так що писав в коментарях, що їздив на схід і ні одного разу не бачив машину, передану Притулою хлопцям. І от такий збіг обставин. Безпосередньо мій товариш, який приїхав до мене, тобто цю машинку вони отримали від Притули. Деякі але. Тобто треба її переробити. І у мене було. Що?
Варить нічого не треба. Диви.
Чуєш, варити нічого не треба?
На подкрилки
Тікай, я зніму.
На подкрилки.
Це у нас, чуєш, будуть шелудьківські сідушки будуть стояти у притуловському бусі.
далеко. Ящики не влізуть. Чого далеко? Угу. Далеко ящики не стануть ззаду.
У мене було 8 плюс 1. Рядок ми витягували, поставили перегородку, і хлопцям треба роздільні сідушки, тому що ця машина буде виконувати цікаві завдання.
Так вони ставили.
От і. О, і отак.
Тільки поняв на встречі одну одні. Більше
Так що такі бувають моменти. Збіг обставин доволі такий цікавий. От. Обслужувалась машинка на СТО. Є у Вадьосіка там обсяг зроблених робіт. Цікавий обсяг зроблених робіт. Він зроблений, але навіть масло ніхто не міняв. Тобто є такі СТО, які нічого не роблять, пропечатують кучу зробленої роботи або завишають ціни. Ну, це такий самий, як і Renault Trafic і Opel Navara. Тобто такий бусик доволі, каже, непоганий, але перезули вони вже його. Зараз комплектуємо, ще треба зробити багажник. Тобто ми поставимо рігеля туди і знайдемо або зваримо багажник. Правда, сьогодні у нас субота, завтра неділя. Не завжди є можливість когось знайти. Дзвонили там до людей, щоб допомогли. У них вихідний. Що ти, Вадьосик, скажеш? Як буде, нормально?
сидушки?
Да, Притулі привіт, будеш передавати?
Конечно, спасибо.
<laughs> Спасибо.
Разом до перемоги.
Да, бачиш? О, а я тільки хейтив його, чуєш, у коментарях. Ну, понятно, що там.
І тут у нас должны бути 24 телека, два штуки на столик для ноутбука.
Все, все, все. Так що такі діла. Так що така машинка від фонду Притули доволі непогана. А в парі буде ще з ним працювати також шелудьківський автомобіль Nissan Navara, яку ми передавали Вадьосику, хто пам'ятає, 43-ю бригаду. Так що, отак.
Так що будуть ходити в парі.
Має бути.
Шелудьківський.
Пару болтів має бути.
Чуєш, це ж моя машинка, то що ми купляли з моїми підписниками, буде ходити в парі з притуленою машиною, да?
Да.
Так що і частина, я ж кажу, частина нашого буса, який реально то історія, а не бус, буде знаходитися в цій машині.
Діма й Боба.
А що, не будеш розрізати пополам?
Буду.
Будеш?
Їх треба розділити по краям.
Ну, дома зробить.
Так ти будеш дякувати сервісу за пророблену роботу?
Да, ми чітко, вмієте, вмієте, стараєтесь.
Чітко? Да? Да, так що є такі моменти.
Так і держіть, блядь.
Да? Чуєш, Вадьос, от ту сідушку, мабуть, тоді занесете туди в той вагончик, вона мені в хату не треба. Бо в мене ця сідушка стояла в хаті, вона ждала свого часу, простояла 5 років.
А може і ця буде ждать часу?
Я предлагаю її сразу в буса, блін, поставити і все.
Ні.
Хай малий займається.
Не треба, вона там буде валятися. Що тут?
Хай займається.
А?
Хай займається.
Хто?
Малий.
Нашу вона йому здалась?
Ну, в смысле?
Це грузовий, а це пасажир.
Буде пасажир.
Ну, засуньте куди хочете. Все. Тоді отакий коротесенький відосик.
Позвонив обкалякується малий.
То їм просто не хочеться заносити їх в будку. Може, комусь теж треба буде діло.
А будку в оцю? Бо ту там коло спора.
А? Ні, в цю.
Цю?
Да.
Ну давай в цю.
Собака надо. Так моя собака.
Собака то твій друг. Ми ще тільки собак не боялись. Так що, друзі, бувають отакі моменти. Отак воно. І патрон, і хлопчаки. Так що Вадосик приїхав провідати Шелудька. Шелудько засоплив взагалі, температура, хреново. Ну, але ми трошечки працюємо. Передали X-Trail. Ось ще збираємо на резину 77-му бригаду. Набрав мені мій сусід, він з ними служив, з хлопцями. Чи там я не знаю, ну, попросив купити хлопцям срочно резину, тому що погода не камільфо, резина зовсім лиса. І я зараз розпочав там збір на резину в 77-му, там ще в 58-му дзвонили хлопці. Тобто поки такі маленькі збори, не відкриваю зараз общий збір, там треба на автомобіль і на ремонт Хайлюкса. На Хайлюкс зараз поки збирає сестра Славіка Бакуменка, Світлана Добровольська. От, і ми шукаємо двигун. Тільки що заходили в інтернет, балакали з менеджером під замовлення, ну, від 180 тисяч гривень буде двигун 3-літровий на Хайлюкс. Ну, поки нічого не рішаємо, вони будуть шукати, будуть скидати якусь інформацію, тобто будемо рухатися далі. Такий нечайний відосик, тобто <coughs> притулен бус у Шелудька у дворі. Це просто, я кажу, як почув, як Вадьос мені сказав, це просто цікава така історія вийшла, але саме цікаво то, що багато СТОшок, бачите, от, фонд великий, ну, людям як, треба звітність, треба накладні. Накладні є, а реально робота не зроблена. Навіть масло не поміняне, все указано. Так що такі є моменти. І написали там список на 60 тисяч гривень зробленої роботи, але дякуючи Вадьосу, що він розбирається в таких моментах, то, ну, він зробив... Що? А?
А мене не цікаво. Так що от такі, каже, в двері не влазить. Так що такі, друзі, моменти. От. І також хочу заказати резину, назбирати якраз на 77-му, зараз будемо збирати. І перезуємо цю машинку. Кому вона піде, ми ще не знаємо, тому що це поки вона в отстої. Попросив їжачка нікому не віддавати, він каже, приїдь його і забери. То я його забрав, поки знаходиться в мене, або закриємо питання там, де Хайлюкс, розпочнемо. Ну, розпочали збір на ремонт і попрошу йожика віддати хлопцям, якщо їм треба, вже буде срочно. <coughs> А ми будемо збирати далі на ремонт. Тож зробимо таку рокировку. Не знаю, як правильно поступити, голова димить, крутиться трошечки якось не з руки. Що вони там уже чудять, мутять? От такі моменти. Так що субота, вихідний, відпочиваємо. Так. Що ви, вождення здаєте, да? Вождення здаєте, да? Ну несіть, несіть. З одного буса в другий бус. Ну, буси зовсім похожі, що такий Nissan, що Renault, що Opel Vivaro, всі вони однакові. О, може комусь хлопцю треба, потім віддамо. Бо є, буває, купляють грузовика і треба, буває, щоб були сідушки. Так що, можливо, комусь треба ряд сідушок, диван, ото такий, то ми можемо віддати. Також є резина 16 на, не пам'ятаю, який там розмір, такі, як у нас на Ісузу стояли. Ну, такі вони не дуже супер, але є. Так що, друзі, отак. Ну, а в нас капа дощ, а не от. Треба тікати. Просто треба віддільні сідушки в Одесу для роботи. От, і я вспомнив, що в мене є такі. Приїхав і віддав. Так що, друзі, на цьому буду завершувати наш відосик. Ще осталося там пару-тройку минут, да і треба вже йти справлятися по господарству. День пролетів. А. Що? Да, знімай, знімай, все забирай. Рігеля із трафіка. Тому що треба поставити зверху, зробити ще багажник. Може напряжемо Гришу Олега і потім на ті рігеля поставити і зробити. Так що знімайте, все забирайте. Все для перемоги, чуєш?
Воно хорошо, що хоч є кріплення сразу.
Ну вони ідентичні. Значить, бачиш, ну Бог знає, що робити і коригувати. Тільки що дощ оце йде. Пойдуть? Що, такий?
Да, під такі всі кріплення сразу в них ідуть.
Ну все, тоді.
Ось от друга тут, а і там впередку третя. А тоді вже намутимо багажник прихуярим, та й буде.
Не матюхайся, ти що, мене ж Притула забанить, чуєш? Ні, я знаю, вони працюють, але просто що от ми багато чого не знаємо, як воно і що відбувається. Але реально натягують капець. Просто я ж кажу, тут коли одну машину купиш, ти просто сам женеш на СТО. Он Юра їде, щось самі робимо, стараємося зекономити. А тут скільки? 60 кусків?
50, 54.
4.
І ні чорта не зроблено.
Ну, фактично.
Потім. Ні, ну що, форсунки поміняні?
Масло не.
Ну я маю на увазі ті, що стекло мить.
Да.
Да? <laughs> 200 гривень штучка чи одна, чи дві?
За пару 200 гривень штучка, за роботу 600.
Крутяк, вообще супер.
Ну це ж не Притула, це ті колеги з З якими вони працюють.
Ні, це та. Да, ну Притула ж не може просто контролювати цю всю ситуацію. Там, де більше народу, отам більше й крадуть. Так що така є ситуація, навіть не буду я казати, що це за СТО, тому що воно мені не треба, не будемо роздувати, чи хочеш сказати. Ні, не треба. О, я думаю, то вже хай прита хочеться, да?
Хай самі розбираються.
Да, хай самі розбираються, це київська столична контора.
Чув, дай ключі.
Так що, ну, от такі справи.
Ти сараї.
Є такі моменти, 200 гривень штучка, 600 гривень поміняти. Так що на цьому все. Всім, друзі, пока, всім миру, здоров'я і добра. Отак підтримують бійців наших. Просто шикардос. Я просто в шоці.
Чітко.
Даже масло не поміняли, да?
Ні, масло не поміняно.
Ні, ну так хорошо, що такі і такі, що вони шарять. Подивився на.
Воно заплачено.
Заплачено, да. Ну воно навіть і фільтр не відкручувався, да?
Ні, не топливний, не масляний.
Ну просто ти ж у нас водитель, механік, шариш. <laughs> А є же такі валерчики, що не шарять. О, ну не на тих нарвалися. Так що от бувають, люди заходять в раж і просто охренівають там. Ходовку вони міняли, все робили, а реально нічого не міняно. Є такі моменти, чув я про такі схеми і якось так. Так що все, на цьому все. Шукайте собі тих людей, яким ви будете довіряти. Так не матюхайся, бо одріжу тобі те, чим ти пісяєш. О, да? Юра, да? Одріжемо те, чим він пісяє. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні, героям слава.